Який злочин сосіян є найжорстокішим? Це складне питання. Проте викрадення українських дітей точно може бути таким злочином. Під час сосійського вторгнення в Україну у 2022 році тисячі українських дітей були викрадені, депортовані до терористичної федерації та насильно усиновлені в межах масштабної спеціально цілеспрямованої програми. Організація Об'єднаних Націй та розслідування Associated Press підтвердило, що сосійські війська примусово переселяли українських дітей без їхньої згоди, брехали їм, що їхні батьки відмовляються від них, використовували їх для пропаганди, створювали літні табори для українських сиріт і патріотичного виховання, а також русифікували їх, даючи їм російську мову та громадянство. 20 квітня 2022 року посол в ООН Сергій Кислиця заявив, що понад 500 тисяч українців, у тому числі 121 тисяча дітей, було депортовано на територію Оркостану.